В школі номер двісті шістдесят шість у спортивній залі проходить двохденний турнір. Перший по ката. На татамі виходять особливі діти. Не один рік вражають своїми досягненнями. Щоразу демонструючи чіткі рухи та виходячи на публіку, бачимо впевненість в очах. Після виступу проходить церемонія нагородження. Головний суддя юних спортсменів – це їх наставник, який завжди підкаже та допоможе. Він розповідає, що в умовах війни досить складно проводити змагання, проте з моменту повномасштабного вторгнення було прийнято рішення вперше провести дітям турнір, щоб мінімізувати їх відчуття, що живуть у складний період.
У важкий для України час ми виховуємо майбутнє покоління, здорову і сильну націю незалежної України. Героям слава! Сьогодні у нас приймають участь сорок спортсменів, которые тренируются в нашей федерации.
Ката – це послідовність блоків ударів, виконаних в одній чи більш стійках, включаючи рух вперед, назад і в сторони. Куміте – це поєдинок. Він являється одним із головних розділів карате, який тренує дух і тіло. Учні вчаться відчувати дистанцію. При систематичній роботі каратист під час поєдинку може дати гарну відсіч супернику. Ці юні спортсмени завжди зайняті улюбленою справою, адже виходячи на татамі, вже можна зрозуміти, що їх тренування інтенсивні і з малим інтервалом відпочинку. Наприклад, ось ця дівчинка в першому раунді програла своїй суперниці, проте, вийшовши вдруге, вона показала, на що здатна.
Я задоволена дуже результатом, тому що я ще вчора виграла по ката. Ось. І сьогодні по куміте.
Розпочавши церемонію нагородження, бачимо задоволені та усміхнені обличчя, оскільки за довгий період часу змагань не було, тому вони погано розуміли, на що здатні, проте сьогодні проявили себе.
Я задоволений, те, що я перемог сьогодні на, на куміте.
Чи сильний був суперник?
Да, був сильний, я, ну, я його переміг.
Віта Боровик, Владислав Лазоренко, новини, телеканал Марс ТВ.